Коли це може відбутися і на які продукти треба бути, готуватися, що вартість їх зросте?
Ні, дивіться, про продукти, напевно, давайте ми не говорити не будемо, тим більше літо на носі, а літо у нас, як правило, дефляція по продуктах харчування, особливо коли при більш-менш теплій весні у нас з відкритого ґрунту починають надходити вже продукція, вироблена на нашій власній території.
Угу.
Ну, десь це буде.
Яка це нас рятує, цей факт, в принципі.
Так, дуже, дуже потужно рятує. У нас дуже великий обсяг продукції виробляється в домогосподарствах населення. Огірки, помідори, ото все ж молода картопля, ото все, що ця вся городина. Ми її чекаємо приблизно по тій погоді, що є, десь початок червня, може навіть трошки пізніше, чуть-чуть. Якщо буде дуже тепло, то може навіть і кінець травня. Ну, подивимося, як воно буде. Як тільки вона почне активно надходити, у нас пообвалюються всі ціни. І на молоду капусту, і на молоду картоплю, і моркву, і все останнє.
А.
Ну, обвалиться реально, тому що буде надзвичайно великий обсяг пропозицій. Що в реальній дійсності буде впливати на ціни в зв'язку з зміною курсу, це те, що ми точно не виробляємо на своїй території. Це риба, це з продуктів харчування я говорю, це фрукти, ну я маю на увазі оті, ну банани поки не ростуть в Україні, ще може трошки часу пройде, зміниться клімат, і ми побачимо тут банани, що ростуть на ялинках.
Угу.
Але е, поки що того, слава Богу, нема. І, ну, ми сіль ще завозимо. Пік підняття цін на сіль, я думаю, що це буде десь кінець червня, початок липня, коли почнеться період закруток. Але поки що тут також спокійно. От що дійсно може вплинути на ціни, це є на, на курс, це є ціни на товари довгострокового використання. Чому? Тому що ми дуже залежні від імпорту, не, власне, не на продукти харчування, а на м, товари довгострокового використання, то, що йде по імпорту. Хоча, ще раз повторюю, я щось не думаю, що курс буде і далі дуже сильно рухатися. Я думаю, що от сорок ми зараз досягли, і літом, напевно, ми на ньому будемо стояти.
Угу.